Вісім років усе йшло чудово, а на дев'ятому році Надіїного чоловіка почало дратувати все, а найбільше сама Надя. Чоловік приходив додому пізно, вечеряв, буркав нерозбірливо, відкривав ноутбук і до ночі грав у стрілялки. Якщо й дивився на Надю, то з таким виразом обличчя, ніби в нього суцільний карієс від верхівки до п'яток. І дедалі частіше сухо повідомляв, що сьогодні переночує в мами. Якось Надія не витримала, зателефонувала свекрусі. «Марія Георгіївно, а Дмитро зараз у вас?» На що Марія Георгіївна найсолодшим голосом відповіла: «Хороша дружина, Надіє, завжди знає, де її чоловік». Надя навіть купила книжку «Як втримати чоловіка». Чомусь почала пояснювати касирці, що, мовляв, для подруги. Дівчина подивилась на неї з огидним жалем. Потім до Наді дійшло, що з книжкою справа нечиста. Це ж скільки чоловіків треба утримати, щоб набратися досвіду для написання цілої книги. І звідки беруться нові чоловіки, придатні для утримання, якщо старі втримані? Півтори сотні сторінок корисних порад. І про те, що чоловіка має тягнути до домашнього затишку, і про еротичну білизну, і про те, що необхідно цікавитися справами чоловіка. Надія навіть освоїла дріжджове тісто, яке раніше не вдавалося їй, але чоловіка до родинного вогнища не потягнуло. Мабуть, треба було місити тісто в еротичній білизні або заявитися в ньому до свекрухи, де за легендою живе чоловік. Спроба жити інтересами чоловіка також зазнала поразки. Надія з першого разу пройшла в стрілялці рівень, через який чоловік тиждень не міг пробитися. Теплоти та сердечності стосункам це не додало. Надія пішла магазинами по зимові чоботи, а повернулася з товстим цуценям за ті ж гроші. Подивилася на нього і зрозуміла, що все життя мріяла мати собаку. Не якесь там кишенькове дзявкало, а нормального людського пса. Тітка, яка назвала себе заводчицею, сказала: «Ви, дівчинко, у собаках знаєтеся? Ні, кажете? Ну, то це золотистий ретривер». А на питання Надії, що, мовляв, він не надто золотистий, поблажливо пояснила: виросте, позолотіє. Дуже модний собака, породистий, тато, мама чемпіони, ой, красень буде. І папери в мене є, віддаю буквально задарма.
І назвала ціну. У Наді з собою стільки не було, але добра заводчиця погодилася, наскільки було. Має ж хоч хтось радіти твоєму приходу. Чоботи не будуть віддано заглядати в очі, виляти хвостом і приносити в зубах капці. Чоловік, який саме того вечора пришвартувався до сімейного причалу, запитав, що це таке? Золотистий ретривер. Породистий, сказала Надя, і недорого. Ось і документи на нього є. У документах щеня значилося алапахським чистокровним бульдогом. Телефон заводчиці виявився телефоном будівельно-монтажного управління, де на питання про ретриверів і бульдогів реагували непристойно. У тебе очі є? Де, скажи мені, де тут ретривер з бульдогом? Скільки дала? Скільки? Ні, щоб настільки мізків не мати. Цуценяті крики чоловіка не сподобалися, і він грізно загарчав. Але замість грізного рику в нього вийшла велика калюжа. Господи, з ким я живу? Закликав до стелі чоловік і повернувся до комп'ютера. І вигляд у нього був такий, наче він не комп'ютерних монстрів розстрілював, а Надію. З насолодою. Вранці виявилося, що цуценя швидко освоїлося. За ніч воно прицільно знищило чоловіків кросівок і погризло його ж туфлі. Тут чоловіка просто прорвало. Усе в Наді жахливе й нестерпне, і обличчя, і одяг, і душа, і думки, і навіть те, що вона заробляє вдвічі більше за чоловіка, щоб його і цим принизити, і дітей вона не має. Дмитре, ти ж сам не хотів дитину, несміливо вставила Надя. Та тому, що які діти можуть бути в ідіотки, такі ж дебіли, як і вона сама. Та ти подивися на себе, хто поведеться на таку дурнувату? Щеня послухало, послухало, а потім підшкутильгало на товстих лапах до чоловіка і спробувало вкусити його за гомілку. А в Наді від образи за своїх неіснуючих дітей перехопило горло, і вона тільки дивилася, як чоловік кидає свої речі до валізи. Тридцять років. Життя немає. Скінчилося, крапка, приїхали.
Жити далі сенсу не було, але цуценяті цього не поясниш. Ось він з нещасним виглядом жує Надіїну шкарпетку, демонструючи, який він голодний собачка. Плювати йому на надійні страждання та суїцидальні думки. Він хоче їсти, пити, і щоб йому казали, який він чудовий, і чухали пузо. Щеня Гор росло, як на дріжджах, але на захисника, незважаючи на баскервільський вигляд, не тягло. Хапально-кусальний рефлекс у нього не вироблявся в принципі. У процесі вироблення заміщався пестливо облизувальним і крапка. Вечорами Надія гуляла з ним допізна і догулялася. У грудні на подвір'ї почали рити якісь ями. Ішов сніг навпіл з дощем, усе розмокло, в одну з таких ям і впав Гор. І заскавулів жалібно. І Надя з переляку стрибнула слідом. Добре, що хоч ноги не зламала. Яма виявилася виритою на совість, глибокою, зі слизькими крутими глинистими краями. А часу на годиннику майже опівночі, і телефон забуто вдома. Спочатку Наді було незручно кликати на допомогу, але після кількох безуспішних спроб видертися вона закричала «Допоможіть!» на весь голос. Зрештою, на крики до ями підійшли двоє готичних молодиків, які в тьмяному ліхтарному світлі виглядали некрофільськи. Усе ж таки займатися жертвопринесеннями і закопуванням могили вони не стали, а викликали ем ен есників і не пішли. Дочекалися їх, говорячи там на горі про щось своє готичне. Першим витягли Гора, який на радощах у рекордні терміни облизав усіх присутніх, включно з готами. А потім Надю, яка так замерзла, що їй навіть соромно не було. Сердитий головний рятівник соковито охарактеризував безмозкого собаку, безглузду Надю, ледарів у ЖЕКу та безруких землекопів. Уряду також дісталося. Гор таких слів раніше не чув, тому продовжував радісно скакати довкола чоловіка, намагаючись лизнути його в ніс у польоті. І досяг свого, попутно розквасивши мужику ніс своєю головою. У підсумку до першої години ночі картина була наступною. Замурзаний, але щасливий Гор, вкрита товстим шаром бруду тремтлива Надія, замащені гором рятувальники з готами і закривавлений командир.
Ви б, пані, хоч монстра свого виховували, сказав постраждалий. Я виховую, тільки він, знаєте, важко піддається вихованню. От точно, як я, повідомив один гот іншому і, не втримавшись в образі, радісно засміявся. Я ось у тому під'їзді живу. Давайте-но зайдете вмитися, стукаючи зубами, запропонувала Надя. Іди, іди, сказали рятувальники командиру, а то просто Ганнібал Лектор якийсь. Може, мені самій якусь яму викопати? Може, мені самій якусь яму викопати, поки ці комунальники розчухаються, вік у дівках прокукуєш, згодом говорила Надіна подруга. П С. Діти в Наді не вундеркінди, звичайні і смішні, розумні діти. Сашко і Лідочка. У першому класі треба було розповісти про свою сім'ю. Наш тато рятує світ, а наша мама працює комп'ютером, заявив жвавий Сашко. А тихоня Лідочка додала, а наша собака вміє дивитися телевізор. Гіра виховати так і не вдалося. Капці в зубах не приносить. Він їх любить гризти, а не носити.